Російська Федерація атакувала Київ та область дронами камікадзе. На столицю безпілотники заходили хвилями. Сумарно нічні тривоги 25 жовтня тривали приблизно 4 години. ППО збила близько 15 безпілотників на підступах до міста. Про це повідомив голова ОВА Руслан Кравченко. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не зафіксовано. Постраждалих серед населення немає. Попри це, без неприємностей не обійшлося. В одному з районів області внаслідок падіння уламків сталася пожежа трав'янистого настилу. Загорання оперативно ліквідовано. А в іншому районі уламки ворожого дрону пошкодили ЛЕП та призвели до загорання сухостою. Знову потерпала від обстрілів Херсонщина. Опівночі окупанти щонайменше 5 разів атакували з артилерії Білозерку. Як повідомили в ОВА, один із ворожих снарядів поцілив прямо у житловий будинок. Його знищено. У ще 3 селах пошкоджено вікна, паркани, покрівлі. Також противник вдарив і по медичному закладу. А у дах цього багатоквартирного будинку, що у середмісті Херсона, зранку 25 жовтня прилетів один із російських снарядів. Він пробив покрівлю і потрапив у квартиру. В оселі вибито шибки, потрощено стіни, меблі, побутову техніку. Уламкові поранення та вибухові травми дістали двоє літніх містян. Медики екстренки надали потерпілим меддопомогу на місці. Крім того, агресор обстрілював Нікопольщину із важкої артилерії, градів та дронів. Унаслідок атаки понівечена АЗС та адмінбудівля. На щастя, люди вціліли, повідомив голова обласної військової адміністрації. Гучна ніч на Київщині. Дрони пролітали буквально над дахами. Два шахеди впали на Хмельниччині. Пошкоджено багатоповерхівку та готель. Загалом сили ППО працювали в 11 регіонах країни. Крім БПЛА, росіяни били крилатими та протикорабельними ракетами. Є загиблі. Дісталося навіть сусідній Румунії. Деталі нічної атаки тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до головного. Знову окупанти намагалися тероризувати українську столицю. Для цього традиційно обрали ударні безпілотники. У ніч на 24 жовтня повітряна тривога оголошувалася тричі і сумарно тривала майже 6 годин. Ворожі шахеди заходили переважно з північного та північно-східного напрямку. Про це повідомляють у КМВА. У сумі на Київ летіло біля десятка дронів. Та завдяки бойовій роботі ППО усі ворожі цілі були знешкоджені. Один із таких моментів встигли зафіксувати очевидці. Погляньмо.
Постраждалих серед населення немає, але в одному з районів Київщини внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є незначні пошкодження вікон у будівлях двох підприємств. Крім того, сталося пошкодження корпусу трансформатора та загорання трав'янистого настилу. І з цим впоралися вогнеборці. Серйозно заділо Хмельниччину. В ОВА повідомили, що під час нічної атаки парою дронів пошкоджено житловий багатоквартирний будинок. Пабліки показують кадри, як стверджується, із Старокостянтинова. Також побило дах готелю та нежитлове приміщення. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в одній з бібліотек області. Одну людину поранено. Вже вранці четверга в області знищили ще 8 ворожих шахедів, додають у обласній владі. Унаслідок обстрілів пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та два магазини на Сумщині, а із Харківщини надійшли сповіщення про загиблих. Та, на щастя, вони не підтвердилися. З-під завалів деблокували жінку у важкому стані після того, як окупанти завдали авіаційного удару по Куп'янську. Це сталося близько 10-ї години 24 жовтня. Всього у місті постраждали 4 особи. Частково зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, пошкоджено 12 торгівельних кіосків та скління вікон нежитлових приміщень. У прифронтовому Покровську Донецької області російським обстрілом перебили газову трубу у північній частині міста. Без газопостачання від минулої доби залишилися 54 абоненти. До того ж, 40% будівель нині ще й без електропостачання. Також обстрілом пошкодили два приватні будинки. За словами глави обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, під удар потрапили три райони регіону. Зокрема, у Лимані та Костянтинівці поранено цивільних. Уражено десяток будівель у Костянтинівці, Сіверську, Часоярівській громаді, Ганнівці, Мирнограді, Новоекономічному. Траур нині у Запорізькому регіоні. Двоє чоловіків загинули від ворожого удару по Васильківському району. Окупанти поцілили дроном по автомобілю, який рухався між селищами Степногірськ та Приморське. Загиблим було 40 та 73 роки. Загалом же упродовж доби окупанти завдали 316 ударів по 9 населених пунктах області, зазначив керманич регіону Іван Федоров. Без потерпілих на Дніпропетровщині, але там є значні ураження інфраструктури. Напередодні агресор ще раз атакував Нікопольщину, вдарив по Марганецькій громаді із РСЗВ «Град». У місті, крім промислового підприємства, пошкоджені адмінбудівля та аптека. А ще 7 приватних будинків, 6 господарських споруд, 2 гаражі, 3 автівки та парники. Зачепило кілька ліній електропередач, резюмують в ОВА.
Південь так само не обійшли увагою ворожі сили. На ділянці між Миколаєвом та Херсоном у зв'язку з ворожим обстрілом пошкоджено колії. Тому між містами курсуватимуть автобуси, які будуть підвозити пасажирів. Також на Херсонщині через російську агресію дві людини загинули, ще семеро дістали поранення. Російські військові поцілили у стільникову вежу, два освітні заклади, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 9 багатоповерхівок та 29 приватних будинків. Силами та засобами ППО цієї ночі знищено 40 безпілотників із півсотні, 7 російських дронів локаційно втрачено, один у повітряному просторі України і ще два повернулися у напрямку Росії та Білорусі. Також противник атакував Україну двома крилатими ракетами Х-22 і ще парою керованих авіаракет Х-59. Дісталося навіть нашим сусідам. Два шахеди залетіли до простору Румунії. Про таке пише Reuters. Там наголошують, це вже третій подібний випадок за тиждень. Румунські військові навіть піднімали в небо F-16. Дрони намагалися перехопити над прикордонними повітами Констанца і Тульча. Однак зробити це не вдалося. Чи має країна більш жорстко реагувати на посягання в її повітряний простір? Як вважаєте ви? Пишіть думки в коментарях і тисніть на вподобайки. Дякую, що ви залишаєтеся з нами.